Вот, йде мій запис.
Ми вибачаємо за те, що ми на цей.
Ні, ну може, це відео я не буду лучше відкладати, як просто заходжу в Roblox, у мене типу сразу програмка падає. Просто, типу, я коли зайшла, мене ця програма просто сховалася, вибачте.
Да.
Да. Аня просто не знімає, бо вона в другу програму не може якось її зареєструватися. Аня, а може, ти просто програму, ну, типу, як у мене скачаєш? Ну, бо в мене мені навіть реєструватися не треба.
Та ну боже, мене вбило за цей. Ладно, зараз. Як вона?
Щось дякую, як вона стоїть вообще?
Як вона називається, програма?
Програма?
Да.
От. Ні, просто напиши знімати відео, ти. Дундук.
Ні, вона не виб'є так.
Виб'є.
Воно так не виб'є.
Ну, я ж писала.
А мені не виб'є. Планшет і телефон — це різні все-таки фігні.
Ну да, разом. Ну то що?
ХП якесь я написала. Ось це?
Ні. Ні, що ти написала? Тому що не можна вийти. Та просто напиши програму, щоб знімати відео. І випаде ти.
Програма, щоб знімати відео.
Так, якщо ви трошки.
Ось це?
Ні, ну ти що, ну ти. Думаєте, як у мене? Я просто я не бачу. Вибачте, що я вам просто зараз не говорю, бо я моїй подружки шукаю цю саму програму. Давай просто ось цю скачаємо.
Ладно.
Може, в неї так само буде, як і та. Так, ну вже я знімаю годинку. Вот. Ну, годинка це прям як. Короче, блін. О, вже 2 години. Ні, ну типа.
Ні, це не 2 години, це минута.
О, боже!
Це 2 минути.
Ну, типа, просто, типа, як година йде. Я шериф! Я шериф! Представляєте, я шериф! Будь ласка, поздравте мене, я шериф. Я просто почти як профі грати шерифом. Боже, як вона ходить? Боже, я. Пацан, іди. Іди, іди. Свали, свали, пацан. Я тут зараз. Знаєте що, я типа.
Я знімаю, я знімаю.
Ой-ой-ой! Я поняла.
А ні, я не знімаю. Упс.
Блін, дура!
Перезайди просто.
Вона просто ховається. Вона типу ховається і хоче робити, типу, дура.
О, в моїй програмі можна мову міняти. В мене українська.
Крінж. Можна мову міняти? Типу, щоб ти говорила?
Ні, що, типу, щоб мені було.
Щоб я могла знати, на якій це мові. Да? Дозволяти запис.
Да, в мене так само.
Почати запис.
Ой, ну тут.
Мікрофон лише цього разу.
Ні, ну типа коли використання. Не. Ні. А, ну бо у тебе постійно це буде вибивати.
Запис. Почати запис.
Отак? Вибачте, що я з вами не говорю, просто я зараз реально подружки допомагаю.
Зараз 3, 2, 1.
Так, давайте ми сюди.
Всім добрий день.
О, може домик викривається? Ні, ну він не викривається, щоб я так поняла.
З моєю подружкою граємо.
Угу. Ти знімаєш? Чи ні?
Да, я знімаю.
А я ніфіга не бачу, що ти
У мене просто всі фігні нема, що в тебе.
знімаєш. <coughs> Вибачте за каш.
Так я вже заходжу до своєї дружби.
Ні, а може ти реально не знімаєш, а може знімаєш?
Та я знімаю, я включила запис.
Ага. Ось победа.
Герой виграв, да?
Блін, ну я опозорюсь тепер на всю хату. Меме 2. Вибачте, що я говорю меме 2, просто я люблю говорити меме 2.
Да, я теж. Я не люблю.
Простите, що він просто пацан, просто є, вона просто любить бути пацаном. Ну, це на вас пофіг же, типа.
Так ні, я пацан.
Ну да.
Ні. Так я ж пацан.
Ні, ну ти дура, Аня.
Я не знаю, ти забула.
Та боже, Аня, вибачте, вона просто мене обманює, не хоче, щоб.
Ти хто?
Я убійця.
Ну все, тобі пизда, я шериф.
Це вам пізда! Вибачте за матюки.
Тобі, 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 тобі.
Ні, ну тобі пізда.
Да, вибачте за матюки рівень.
Нахуй. Да, вибачте за матюки, просто я типа обожаю матюкатись.
Да. Так ти криса! Я виходжу, все, пока.
Та ну чого?
Нічого не знаю. Сама грай.
Та Аня, це сама говорила, що будемо грати так.
Це читерно. Сама грай.
Я не читерно! Я граю, як бачу. А я тут не ля-ля дуже гапін ля, блін. Аня, це нічого, що ти майже відео знімаєш?
Не знімаю.
Боже! Та боже, читер, дівка! Як це дівка робить?
Дура, блін. Вибачте, я не на вас, просто якась, блін, дура. Аня, може, ти знімаєш зараз? Та боже, Аня, вибач, реально. Та ти мене так само вбивала. Аня. Почекайте, я зараз. Як тут так? Що пауза? Так, ну, вибачте, що так довго. Просто я з нею виясняла, типу. Отак. Я ж не буду прям чекати. Мене, типа, вас як. О боже, що за пацани якісь? О боже, йди в жопу. О, я не на вас йду.
О, давай я тобі включу музику.
Нафіга?
Мгм.
Нафіга?
Не
Ні, ну мої друзі мене ну, мої підписники. Ну, типу, коротше, блін, чути не будуть. Ну, Аня, вони ж мене чути не будуть.
Я включаю.
Тільки не мені.
Ага.
О боже.
Нет.
О боже, дівка, АФКшник.
Нет.
Всім привіт, можеш, будь ласка, написати, хто не любить цю пісню, то пише Сігма Бой. Бо вона мене реально бісить.
Да, мене вже теж.
О, включиш ту пісню?
Да, я голосніше включу.
Просто мене Сігма Бой бісить. Аня, ну мене чути не будуть.
Чую тебе.
Так, для вас.
А я вот глуха, я вот не чую.
Ой боже, ой боже. Кто убийца?
Сейчас посмотрим.
Посмотри. Ну я понимаю, что, блин, убийца, но бо убийца, коли не народжена. Так, ну.
Не знаю, короче, хто убийца.
Я тоже. Так, ну. Да пест!
Десь тут.
Пацан підібрав.
Пацан, да, пацан.
О, ну тупи. А все, убийца, вона убийца. Вона убийца.
Ні.
Пацан, уб'єш мене, получиш піздульки. Не, ну вибачте, будь ласка, за матюки, просто я реально люблю матюкатися дуже. Просто я коли матюкаюсь, мене так, типу, успокаює. Я поняла, що вона убийца, просто вона дуже похожа на убийцу.
То вона не убийца.
Не, ну вона убийца.
Читер убийца.
Походу. Я ну пацан дебіл, він може просто нажати на девку, може, вона ріл убийца.
О боже. Іди в жопу, мене убивати не надо. Представляєш? В мене знак зодіаку лев, то мене лучше не обіжати. Я позвоню своєму братові, тебе забанить на 20 років. Представляєш, дівка? Я позвоню своєму брату, він почти як розбирається в Роблоксі, він тебе забанить. Ну.
Победа.
О, я хочу вам розказати історію. Аня цю історію знає, як ми грали просто в ось цю ігру, як вона там. Якось, типу, 1 8, типу, як вона називається, Аня?
Що яка?
То, типу, там, типу, 8, 0, 8, типу, ось так. Типу, де день, ніч, типу, як магазин, де ми з Мішою ще грали.
А, Єлвін?
Який Єльвін?
Еван?
Не. Ну, дай, типу, там.
А, ось ця, да, що там ви стали шпалами, да?
Та ну ні, ну ти що?
То я откуда все знаю.
Та ну там, типа, де день, ніч, типа, де нам треба ховатися від усіх магазинів. О, я шериф.
Я не.
А ти що, граєш зі мною?
Привіт.
А ти. А. То коротше, типа, ну, де Виключи!
Ой, боже. Ой, боже.
Ненавижу селя папа, блін.
Да, я тоже.
Її тільки Катя любить. Я буду з песом ходити, щоб всі бачили, що я. Іди в жопу, мене побачити не надо. Так, ну. Ну. <coughs> Ви вибачте, що я типу три отих говорю, просто я коли говорю тихо. Так, ну хто убийца? На ню похоже.
Не стріляй.
Ой боже, ой боже. А я ти що? Пацан дебіл, він грати не вміє.
Не
Ви бачите, як він такий?
Він воно, Маша. Оно! Іди стріляй.
Боже, що в мене за звуки? Боже, дебіл. То боже! Він просто першачок, він навіть грати не вміє. А ну який в нього нік? Який в нього нік? Я хочу жалобу кинути, мою любиму жалобу. А, ні, я спершу гляну, що в нього, блін. Ні, це мій от. Профіль.
Да, він першачок. Убийца 11, шериф 2, невиновен 10. Ну, саме більше це невиновен. Ну, більше убийца.
Да, я його вбила, я помстилась.
Так, на нього ця фігня. У нього ніфіга нема.
Я його вбила. Я помстилася за тебе. Я за тебе.
А в мене?
Може, йому.
У мене радіо нема. Крінж. А є. А, ні, не радіо.
Да, але тут можна ввести різні паролі, і в тебе типу буде цей.
А які?
Больниця 3.
Да, больниця 3. Саме найкраща карта. Знаєте, хочете прикол? Типа, якщо ви ж так здохнете і знову підете туди, там буде голос новий. Типа ваш другий голос.
Да.
Просто я почти постійно не встигаю, тільки це правда.
Да, це real правда.
Да. Ви, якщо ви трошки мене не чуєте, то вибачте, будь ласка, реально. Мене.
Я теж.
Та боже, так любите, що будеш убийца?
Хто?
А ні, не понимаю, коли я убийца, ти шериф. Коли я шериф, ти невиновен, блін. Ой! <gasps> Вона убийца!
Хто?
Дівка маленька, яка по карті, блін, літає.
Ага.
Ага, чого?
Вона мене вбила, вона мене сквозь землю просто вбила.
Просто прыгать.
Ну, я тобі буду підказувати, де вона. А як?
Чи?
І ще?
Я їй кидаю жалобу.
Я всім кидаю, короче, жалобу, кроме тебе.
Я тоже. Реально читерство.
Ми теж би так могли, якби у нас були просто на 104. Все, я всім.
Ось так, якщо кидати жалобу. Я хочу прям цій дівки кинути.
Больниця 3, больниця 3, я ненавижу, що її бла. І на куа, бла, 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 бла.
Больницю 3.
Да.
Вибачте за довге відео, просто реально. Ех. Я колись якщо що, ви.
Боже, це вона, якщо що, новий блогер.
Да. І... О, шериф!
Я не виновен.
Та боже, чого я або шериф, або убийца, або шериф, або убийца. А не війна ще, блін, не разу. Крінж.
Ти була вчора. Другу катку не виновен.
Ну да.
Прошу.
Тільки я не розумію, що я більше убийца.
Вона опять убита?
Да.
Та читер! Лютий!
Да.
Як він мене прям повністю жалобу кинути?
Це треба хоч би вже 5 людей.
Це треба Мішу.